Вітаю! Зустрічайте у продажу нове надходження. Це гібридний Volkswagen Jetta дві тисячі п'ятнадцятого року. В білому, приємному, практичному перламутровому кольорі, один і чотири турбобензиновий двигун та автоматична трансмісія. Комплектація A C L це є максимальна. Чистий, охайний збережений салон світлого кольору. Ось так автомобіль виглядає позаду. Присутній також люк. Електрорегулювання переднього сидіння. Ось така мультимедійка, клімат, підігріви, круїз-контроль, шкіряне мультикермо. Максимальна акустика Fender. Приємно грає. Чотири електросклопідіймачі та багато іншого. Даний автомобіль можна придбати в лізинг або ж за повну вартість. Львів, Стрийська дев'яносто вісім А. Запрошуємо на тест-драйв.